Скандал навколо будівництва на вулиці Булгакова, 12 не вщухає. Після незаконного зведення багатоповерхівки на балансовій території школи забудовник почав нові роботи. Знову без жодної на те дозвільної документації.
Як от на проїжджій дорозі буде цей будинок і біля школи, там же в школу не можна підійти. Дуже великі тріщини в школі. І от дуже багато батьків жалуються.
Школа дуже прекрасна, чудовий район, чудове все гарно, але я категорично проти цього будівництва, забудови цієї. Вони будують ночою, дуже пізно ночою, гум, шум, стукат. І розумієте, отак побудували забор, зняли, побудували, зняли.
Втім, така самовільна добудова не залишилась без уваги столичних посадовців, які зупинили незаконний процес та почали демонтаж. Аби представники забудовника не чинили спротиву, міська влада залучилась підтримкою правоохоронців.
Здесь вы должны понимать, что нету ни аренды земли, никаких документов, разрешающих на строительство, вообще ничего. Здесь просто господин Войцеховский, который в свое время пользовался крышеванием бывшего прокурора Пшонки, продолжает строить незаконно.
Просто впритул до школи побудована ця 16-поверхівка, хоча по проекту взагалі до школи мав бути добудований басейн. Замість басейну дітки зараз бачать це будівництво, але забудовник на цьому не зупинився, як ви бачите, що почав розбудовувати далі каскад.
На жаль, ситуація, що склалася на вулиці Булгакова, 12, випадок не поодинокий. У столиці чимало будівництв без жодних дозвільних документів. Проте всі вони матимуть жорстку реакцію з боку столичної влади, наголосив мер Віталій Кличко під час інспекції демонтажу.
Ми готові підтримувати і робимо це для всіх тих, хто хоче будувати законно. Всі незаконне будівництво і багато скарг киян приходять, ми будемо демонтувати.
Мер закликав людей, які збираються купувати житло у новобудовах, ретельно вивчати всю документацію. А міська влада готова до роботи з інвесторами і забудовниками, які хочуть працювати у столиці законно.
Ми готові співпрацювати з інвесторами, ми готові співпрацювати з людьми, які хочуть будувати, Київ повинен розвиватися. Але повинні бути чіткі норми, правила. І тільки по правилам, по закону ми можемо розвиватися. Я звертаюся до тих людей, які купують житло. Будь ласка, дуже важливо вивчити документи, щоб всі документи були відповідно до законодавства.
Кличко закликав очільників районів оперативно реагувати на всі будівництва, які починаються на ввіреній їм території. Тим часом у КМДА створять спеціальний підрозділ, який буде займатися проблемними об'єктами, де є ошукані інвестори. Їх планують об'єднати в кооператив та допомогти узаконити вже придбані квартири, зокрема й у будинку на Булгакова, 12.
Плануємо, що це буде кооператив, допоможемо людям законно відвести земельну ділянку, запроєктувати та ввести цю будівлю в експлуатацію, якщо це можливо по нормативам, та отримати власність, підключитися до комунікацій і таким чином вирішувати ці проблеми.
Натомість незаконну добудову планують демонтувати протягом тижня. Втім, аби повністю прибрати будівельне сміття, знадобиться більше часу. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».